Матінці волічкувалось, мені малій сиділось під столом. І так безпечно почувалось, неначе в Бога за вікном. Стелилась пряжа тепло, м'яко, в зимові довгі вечори. Блаженно так, дитинно легко, буває тільки до пори. А павутинка запліталась, як супровід всіх починань, ще й злобна заздрість доєдналась так званих перших невизнань. У галичан плести уміють тихенько і хвацько водночас, хоч делікатні, і не шміють, і перепрошують щораз. Багато крові намішалось у жилах галицьких родин, де за межу переступалось черговий раз і не один. О, тут опінію пильнують, не випадає, все гудуть, та на забавах не нудьгують, обмовлять враз і не моргнуть. Солені плітоньки й поради, солодкий цвібак, димка вусь, самі шпацери, дефіляди і щирантки у Мартусь і Русь. Здається, все і гонорово, ще й презентабельно, але у корені вже нездорово, тому й всередині шкребе. До церкви ходять регулярно, але чи вірують? Хто зна, як пані Соня вбрана, гарно, кого Стефаня привела, на кого ксьондз наш подивились, а хто фризури не уклав, на яким авті прикотились, хто схуд, хто ні, а хто пропав. Отаке різне. Так плетемось. Доплелись вже, зійшли на пси, не помічаєм власну неміч, роздрібленням позбулись сил. Наш східний брат не спить лукавий, все нас схопити норовить. Тож сплетемо йому ми чвари, а не собі, хай він горить.